Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається на півострові. За декілька днів кримчани зустрічатимуть Новий рік, і це вже буде другий Новий рік за московським часом. В яких умовах, з якими настроями та з якими сподіваннями – про це в сьогоднішньому випуску. В ефірі програма «Крим Реалії». 2015 року Україна отримала чітку перспективу безвізового режиму з Європейським Союзом. Президент України Петро Порошенко вважає, що це може стати реальним інструментом повернення української влади на тимчасово окуповані території Донбасу та Криму. Це є одним з перших елементів стратегії повернення Криму. Це створення мотивації для кримчан. Або ви маєте свободу і демократичні правила життя в Україні, свободу інвестицій, низку інших переваг, або ви сидите в окупованому Криму без права отримання міжнародних подорожей, з обмеженими можливостями роботи, бо величезна кількість підприємств закрита, з величезною кількістю обмежень щодо приїзду, інвестицій, сільського господарства і таке інше, зауважив Петро Порошенко. Та чи є це пріоритетом для кримчан і що вони хочуть від Нового року, розпитували наші кореспонденти.
Свято наближається. До Нового року залишилися лічені дні. Кримчани активно готуються до урочистостей. Відвідують магазини та ринки, купують подарунки та ласощі. Однак продавці розповідають, що справжній ажіотаж чекатимуть після 25 грудня, а разом з ним і зростання цін.
Вкусный, сладкий, сочный, восточный, без косточки. Подорожает, значит, у нас подорожает.
Жителів півострова подорожчанням вже не здивуєш. За новорічні смаколики вони готові платити стільки, скільки треба. Більшість кримчан, з котрими поспілкувалися кореспонденти Крим Реалії, протягом року відкладали гроші, щоб на свята купити подарунки, прикраси, ялинки та солодощі.
Идет все, как говорится, своим чередом. Куда ж тут денешься? Ну, сколько надо, столько и заплатим, конечно. Цены, как говорится, нас не спрашивают. Платим, как оно есть, так и платим.
Сейчас как раз цены выровнялись, если честно. Поначалу были, конечно, дороже. Сейчас уже выровнялись.
А мы так каждую неделю выходим, покупаем. А что мы вдвоем с женой? Ну как, салат оливье, холодец, ну что Бог подаст, <laughs> пошлет, то и этот. Пенсию получили нормально, спасибо. За ними просто не поспеешь, за этими ценами. Ну, сколько сказали, столько и платишь.
Так сильно, ну, повышается, конечно, ну.
Знайомтеся, це сибірські красуні. Ялинкові базари з'явилися в Криму нещодавно. Сосни коштують 400 рублів за метр і більше. Ялинка ще дорожче. Продавці жаліються, поки нема великого попиту на цей товар, адже ціни, визнають вони, для багатьох є зависокими. Та пояснюють, раніше ялинки коштували недорого. Їх привозили потягом з материкової України. Також частину ринку займали кримські деревця. Однак, згідно з російським законодавством, їх занесено до Червоної книги. Тож шлях кожної з цих красунь непростий. З Сибіру їх везуть поїздом майже через весь російський материк. До Криму вони потрапляють через Керченську переправу. Протягом подорожі багато ялинок ламається, голки жовтіють та починають осипатися.
Елки приехали с Сибири. Сегодня привезли с утра елочки, мы их разгрузили. За елочки 400 рублей за 1 метр. Но местные, да, подходят потихонечку к Новому году, уже готовятся, потихонечку берут.
А це вже інший район Сімферополя. Тут ялинки майже на вагу золота – 500-800 тисяч рублів за один метр.
Сосна из Пензы привезена. И елочка тоже из Пензы. Получается за метр 700-500. В принципе, там 10 елочек в день можно продать.
Раніше, зізнаються продавці, вдавалося реалізовувати більше ялинок, а нині кримчани жаліються, бо ціни кусаються.
Это дорого очень. Это дорого.
Дороговато. Дорого. Дорого. Это метр, да? Угу. Дорого, я думаю.
Ну, 700 за метр многовато, конечно. Ну, 500 пойдет.
Однак свято – це свято. Незважаючи на усі проблеми, жителі окупованого Криму активно готуються до торжеств. В Сімферополі вже відкрили дві новорічні ялинки. Одна штучна, привезена з Києва декілька років тому, стоїть на головній площі республіки. Її огородили металошукачами та співробітниками поліції. Інша 20-метрова жива ялинка, якій 100 років. Досвідчену красуню привезли в окупований Крим із російського міста Великий Устюг. Встановили її на перехресті вулиць Пушкіна та Горького біля театру. Поруч невеликий різдвяний базар, де всі охочі можуть придбати подарунки, покуштувати медовуху та збитень. Нагадаємо, що Новий рік в окупованому Криму починається з 10-денних вихідних. Людмила Барбаш, Микола Тимчук, Сімферополь, Крим.
Ви дивитесь «Крим Реалії» в нашій студії кримчани Тарас Березовець, ідеолог проекту Free Crimea. Доброго дня. Та Ахтем Сеїтаблаєв, український кримсько-татарський актор та режисер.
Доброго дня.
Мої вітання.
Доброго дня.
Колеги, ну перше питання. За вашими відчуттями просто за 2015 рік, який ми сьогодні майже практично вже проводжаємо та підбиваємо підсумки, чи Крим та Україна вони стали ближчими та чи дальшими? Ахтеме, давайте з вас почнемо.
Ну, по моим ощущениям, те, кто верит в возвращение Крыма в Украину, Для них наверняка Крым стал, и Украина, собственно говоря, стала ближе, потому что я могу об этом судить и по своим связям в социальных сетях с моими друзьями и родственниками, находящимися в Крыму. Так вот, люди, ну, имеют возможность, слава богу, анализировать те события, которые происходят. Я имею в виду и санкции, я имею в виду и всю эту мышиную возню, которая сейчас происходит между так называемой оккупационной властью и федеральным центром. И, собственно говоря, они находят подтверждение тому, о чем говорилось еще там, ну, почти с самого начала аннексии Крыма, о том, что все это превратится в большую мышеловку, и эти хедлайнеры так называемого русского мира в Крыму, они как раз первыми и будут выброшены за борт. А это очень хороший маркер и показатель тому, что все это просто огромный фейк. Вот поэтому, но я бы не тешил себя иллюзиями в отношении тех людей, для которых, собственно говоря, так называемый возврат, да, ну, как они это называют, Крыма в Россию, это вот, ну, собственно говоря, манна небесная. Мне так кажется, что, в принципе, вряд ли получится этих людей, ну, что ли, переубедить, и не совсем уверен, надо ли это делать.
Зрозуміло. Тараса, ваша думка цікавить. За цей рік, 2015 рік, чи збільшилась відстань між Кримом та Україною, чи зменшилася?
Я думаю, для України це був рік важливий, рік переламний в плані того, що українці почали усвідомлювати втрати. От розумієте, в 2014 році відбулася там ампутація частини тіла, її штучно відділили, і багато людей на тлі війни на Донбасі про Крим почали забувати. І я це відчував там по зустрічах з багатьма людьми, не кримчанами, а саме там українцями. Але в 2015 році, я думаю, що почався процес природній, коли людина відчуває, щось не те відбувається з її організмом. От, і з другого боку припинилася така відкрита гаряча стадія війни на Донбасі, і тому Крим знову повернувся на порядок денний, в тому числі завдяки зусиллям, на жаль, не держави, але громадських активістів, які влаштували дві блокади, завдяки тому, що почали більш активно діяти, там, скажімо так, і експерти, і журналісти в цьому полі. Ми знаємо, що Крим Реалії спільно з Радіо Свобода запустила перший радіопроект, який сьогодні транслюється на Крим кожного дня. І тому я думаю, що в плані ментальному, звичайно, що Крим став ближчий для більшості українців. І я абсолютно переконаний, що в 2016 році цей процес не завершиться. Тобто люди сьогодні починають зовсім по-другому реагувати. Я от коли їжджу своєю книгою по регіонах, особливо по центральній Україні, там люди навіть плачуть, коли читаю там певні уривки, наприклад, з спогадів кримських активістів, кримських татар, от, українських, яких викрадали, катували, і люди просто йдуть потім зі слізьми.
Зрозуміло, значить, пріоритет в інформаційній сфері Криму – це захист інформації. Таку заяву зробив пан Полонський, який називає себе міністром внутрішньої політики, інформації та зв'язку Криму. Ми чудово розуміємо, в якій ситуації ми зараз знаходимося. Друзів навколо нас немає. Тому в інформаційній сфері для республіки пріоритетним є завданням захист інформації. І вирішити це завдання ми можемо виключно в комплексі у взаємодії з правоохоронцями, так сказав пан Полонський. Тож, як розмовляти з кримчанами та розповідати їм про події, які відбуваються, насправді відбуваються в Криму?
Я думаю, значна частина кримчан, вона не хоче насправді чути <clears throat> інформації об'єктивної. Це, знаєте, така дитяча позиція, що якщо я закрию очі, там я не побачу поганого, що відбувається навколо мене. І, ну, достатньо велика частина людей. От. Але з іншого боку, в цьому році теж відбувалися певні злами їхньої психології. Перші сподівання, які базувалися на твердженні «ми дома в Росії, а що потом, хоть камни с неба», як це писали на бігбордах по Криму після анексії. Вони, ці відчуття, вони почали змінюватися відчуттями відчаю, по-перше, тому що вони побачили, що Росія не виконує тих обіцянок, які були зроблені. І, звичайно, для тих людей, які не сприйняли цю анексію, це були дуже важкі майже 2 роки окупації, але з іншого боку, я думаю, що вони укріпилися якраз таки в своїх відчуттях, в переконанні, що все це було жахливою помилкою, що це було злочином. От. Але, звичайно, з точки зору інформаційної, наскільки Україна задовольняє цей попит, ну, ви знаєте, я думаю так, що більшість людей, які хочуть отримувати об'єктивну інформацію, вони це зробили. Встановили супутникові антени, дивляться в інтернеті. І ми бачимо, коли, наприклад, тема Криму дискутується на центральних українських каналах, ідуть дзвінки звернення саме з Криму, ми бачимо, що дуже велика кількість людей за цим спостерігає. До речі, опитування, проведене на наше замовлення на початку 2015 року компанії GfK, показало, що майже 70% кримчан постійно є слухачами, чи читачами, чи глядачами українських медіа. Тобто, як мінімум раз на тиждень вони дивляться українські канали, вони слухають там, ну, ті радіо, які є доступними для них, тобто їх все одно тема України цікава. Тобто Росії не вдалося вирвати кримчан з українського інформаційного поля.
Зрозуміло, Ахтема, а як ви думаєте, якщо не можна достукатися так до логіки тих людей, які не сприймають Україну в Криму, то може можна достукатися до емоцій, почуттів тих людей, а це можуть зробити, наприклад, люди мистецтва. Чи це можливо?
Ну, на расстоянии это очень сложно, на самом деле, <clears throat> влиять эмоционально, если только ты, ну, условно говоря, там не показываешь фильм, да, по телевизору, и его обязательно смотрят. Мне кажется, что в эмоциональном плане и подтверждением того, что действительно произошло нечто ужасное, и тебя оторвали от, как Тарас правильно сказал, ампутировали какую-то очень драгоценную часть твоего тела, а вот ты живешь так, а это тело продолжает или набирает обороты, оно развивается, да, у него становится, ну не знаю, что-то улучшается. Мне бы, честно говоря, хотелось бы, Чтобы на административной так называемой границе между материковой Украиной и Крымом крымчане, которые выезжают по разным надобностям, да, с полуострова на материковую Украину, чтобы они первое, что видели, это хорошую дорогу, отличные пропускные пункты, какие-то необходимые, ну, с точки зрения, не знаю, там, документации, юридического оформления чего-то, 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 в общем, какого-то, по крайней мере, перечня вопросов, которые они могли бы цивилизованно, в очень грамотно, толково придуманном месте совершить. И когда человек заезжает вот в такую страну, мне кажется, ничего, ну, слишком много чего-то объяснять не придется.
Зрозуміло, але наприкінці року вже запрацював такий перший пункт безпосередньо на кордоні з тимчасово окупованим Кримом.
Отлично.
Дякую. У другій частині програми ми будемо говорити про те, як кримчани готуються до святкування Нового року. Продовження дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Які б події не відбувалися в Україні, люди завжди знаходять час для того, щоб зібратися родиною на сімейне свято Новий рік. І хоча багато кримчан вже другий рік поспіль зустрічають це свято не на півострові, подумками вони там. В горах, де зранку 1 січня може лежати білий сніг, а в долині квітнути сади. Як кримчани готуються до нового 2016 року, вивчали наші кореспонденти.
Прощавай, старий рік, привіт новий. Це час, коли можна озирнутися і проаналізувати усі події за останні 12 місяців, подумати та помріяти про те, чого чекати у майбутньому році. Кореспонденти Крим Реалії вирішили з'ясувати у жителів окупованого півострова, чим все ж таки запам'ятається 2015 рік і що вони чекатимуть у наступному році.
Не понравилось. А что тут может нравиться? Бесконечные блокады. То свет, то то. Ну это что, хорошо, что ли? Сидели сколько в потьмах. Это кому оно понравится?
Это какой-то спокойный такой год. На самом деле ничего такого прям знаменательного, но ничего плохого и не было. Просто такой хороший, спокойный. Каких-то изменений к лучшему. Ну, тоже ничего такого грандиозного не планируется, просто чтобы было лучше, там, может быть, работа новая, может, переезд получится.
Как таковых минусов нет, но могу выделить то, что погода радует. Это единственное, скорее всего. Хотелось бы снега, конечно, но вообще обещали 31-го, что будет снег. Все будет отлично.
Стабильности, чтобы все у всех было хорошо. Здоровье самое главное. Будет здоровье, будет все остальное.
Хотелось бы, чтобы люди, как в Симферополе, так и полностью по Крыму, просто вспомнили, что такое человечность, и Как это быть добрым?
Жодного слова про так зване керівництво республіки, Україну чи Російську Федерацію та про політичну складову загалом не прозвучало. Однак кримчани готові розказати, як святкуватимуть.
Придут дети, придут внуки, накроем стол, посидим, проводим старый Новый год, встретим Новый год.
К Рождеству все, и Рождество празднуем, Рождество Христово. Более тревожно было тогда, а сейчас более спокойно, наоборот, более уверенность появилась. И душевная, и духовная. Поэтому крича с наступающим Рождеством Христовым, всем здравия, долголетия и спасения души.
С малышом, <laughs> всей семьей. Маленькой, маленькой пока еще семьей.
До речі, були серед мрій кримчан і такі, що, мабуть, захоче побажати собі кожен.
Хочу стать миллионером, раз, вы же понимаете. Хочу путешествовать по миру, два. Ну и вообще собрать всех своих друзей в одном месте. Я надеюсь, все-таки я оптимист, я надеюсь, что все равно в Крыму все будет прекрасно. И мы победим. <laughs>
Катерина Полякова, Стас Шевченко, Сімферополь, Крим.
В ефірі програма «Крим Реалії». В нашій студії кримчани Тарас Березовець, ідеолог проєкту «Free Crimea» та актор та режисер Ахтем Сеїтаблаєв. Колеги, ну і таке питання. Я розумію, що, звісно, ви не Ванга, але чого чекати кримчанам від 2016 року, на вашу думку, Тарас?
Я не знаю, думаю, Ахтем краще, як все-таки людина ближче до культури, і у них відчуття, інтуїція працює краще. Да? Я не є, звичайно, не є пророком. Мені здається, що, ну, як буде розвиватися ситуація загалом, ну, дивіться, якщо ми дивимося на тенденції 2015 року, то очевидно, що економічна ситуація буде погіршуватися, так само, як вона погіршується в самій Російській Федерації.
Але як буде розвиватися ситуація, на вашу думку?
Всі обіцянки, ми бачимо, виділення грошей виконані не були, і сподівань, що вони будуть виконані, так само немає. Найбільший їхній інфраструктурний проект пропагандистський, як свого часу там БАМ-магістраль була в Радянському Союзі, так званий Кримський міст. Я не вірю в те, що цей проект буде реалізований до кінця, тим більше я не вірю, що буде якийсь прогрес в 2016 році. Тобто вони продовжують перетворювати Крим на величезну військову базу, а з урахуванням конфлікту з Туреччиною, з урахуванням конфлікту з ІГІЛ, який оголосив священну війну проти Російської Федерації, на жаль, ми не можемо виключати, що на території Криму можуть відбутися терористичні акти, організовані, наприклад, тим самим ІГІЛом. От, тому в такій частині, да, на жаль, у мене ніяких світлих прогнозів немає для Криму.
Ахтема, а як ви думаєте, що буде відбуватися з думками та просто почуттями тих людей, які залишилися там, які зараз просто говорять там, ми знаєте, ми, наприклад, ми не за Україну, ми не за Росію, а ми просто хочемо жити добре. А добре не виходить жити.
Отлично, мы все хотим жить хорошо.
Мы все хотим жить под мирным небом, чтобы наши дети были в безопасности, ходили в школы так же, как они ходили до аннексии. Да? Ведь наши дети разных национальностей, разных конфессий, религиозных конфессий нормально жили уже давно, уже несколько столетий, уже много столетий крымчане давно научились жить в мире и в уважении друг к другу, потому что фактически это был единственный способ просто жить. Я, опять же, не верю в то, что те, кто так рьяно ждал русского мира и воссоединения, так называемого воссоединения с Россией, что нам удастся их там перевоспитать. И, наверное, не надо этим заниматься, надо бороться скорее за сомневающихся. Прогноз.
Але таких людей багато в Криму.
Да, их немало, по крайней мере. Ну, да ведь, если я не ошибаюсь, в любом государстве хедлайнерами тех или иных общественных ну, процессов является там от силы 15%, если я не ошибаюсь, да, вообще в принципе в обществе. Поэтому если в Крыму, а я уверен, что в Крыму в процентном отношении как раз, наверное, не меньше 15, а может быть даже и больше процентов, людей, которые понимают, что произошло нечто ужасное и хотят воссоединения, искренне хотят воссоединения, возвращения в Украину. Я могу только сказать о том, во что я верю. Мы 2 года тому назад говорили о том, что экономических рычагов, военных рычагов, то есть силового воздействия, ну, нет у нас таких ресурсов в Украине, пока, по крайней мере. Нет, чтобы силой вернуть Крым, а может быть и не надо этого делать. А вот бороться за умы, продолжать делать то, что мы ну, в меру своих сил и возможностей делаем сейчас, доносить информацию через интернет, через спутниковое телевидение, говорить о том, что мы ждем, о том, что здесь максимально много делается для того, чтобы крымчане не чувствовали себя забытыми, выкинутыми из круга вопросов, которые здесь поднимаются. Что и в этом смысле замечательный шаг, я не знаю, насколько он соответствует действительности, информация о том, что крымчане, сохранившие украинские паспорта, также смогут иметь право безвизового въезда в Евросоюз. Это отличный шаг. Я знаю достаточно большое количество людей, которые вчера еще сомневались в том, что нужна ли им, с их слов, Украина. Сегодня она уже нужна. Не так, не мытьем, так катанием, как называется.
Будемо сподіватися.
Поэтому я очень верю, что те позитивные изменения, которые происходят в Украине, они дадут огромную мотивацию для крымчан.
Дякую. Тарасе, і у вас була така думка, що Україна може стати таким, знаєте, центром підготовки нових людей для Російської Федерації, нових людей ментально, тих, хто будуть змінювати цю страну. А чому саме Україна?
Тому що Україна найближча, насправді, з усіх країн, які оточують Російську Федерацію. По суті, Україна є колискою російської цивілізації, якщо ми будемо говорити, да? І в частині віросповідання, і в частині її культури, історії. І, відповідно, симпатії росіян до України, щоб їм не нав'язувала кремлівська пропаганда, завжди залишатиметься найсильнішим. Ну і, зрештою, подивіться, куди сьогодні тікають люди, яких переслідує Росія по ідеологічних там чи політичних міркуваннях. Вони всі в основному тікають сюди. От, тому що, очевидно, їм тут краще, зрозуміліше. І повертатися звідси, будувати тут іншу, другу Росію їм набагато легше, ніж будь-де.
Зрозуміло, коли це може статися вже?
Для цього потрібно не так багато. Потрібна політична воля українського керівництва, треба спростити порядок отримання громадянства, надання політичного притулку таким громадянам. На сьогоднішній день є тільки законопроекти, але це дуже легко зробити. От, в часових рамках, ну, для цього потрібно, ну, рік-два буквально, для того, щоб справді створити умови і почати сюди перетягувати краще російські уми, які хочуть з Росії виїхати. До речі, російський опозиціонер, єдиний, який голосував проти анексії Криму, Ілля Пономарьов, він назвав цифру, що 1,5 мільйона росіян виїхала, за його оцінками, тільки за 2015 рік. Як наслідок анексії Криму, початку війни на Донбасі. 1,5 мільйони. І наше завдання, да, які не згодні, вони виїжджають.
Тобто в Росії є багато людей, які не згодні з політикою Путіна.
Да, і логічно, якщо ми будемо перебирати хоча б частину.
Дякую. Ви дивилися «Крим Реалії». Зустрінемось вже наступного року. Наступного року з вами оновлена програма «Крим Реалії». Більше нових тем та відео з Криму. Ну і більше часу на середніх хвилях для нашого радіо, яке мовить на окупованій території. Радіо «Крим Реалії». З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей у новому році.